Рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Із неба сяйво б'є не просто так. Ясна зоря, благословенний знак, що народився той, хто звільнить світ. Від сліз, брехні, зневіри, лих та бід, від темряви у душах та серцях. Це він нам вкаже чистий шлях. За борозною Божої сохи, це він відкупить всі людські гріхи.
Подбає пастир про своїх овець, сумних і радісних, убогих і багатих. Глухий почує, і зцілиться сліпець. Прощенні брат обійме брата.
Народився ваш Месія.
Месія!
Подумаєш, Месія.
Месія!
Ви, мабуть, не в курсі справи.
Не в курсі.
У людей нові забави.
Послухайте на їх тільки, да? Месію якогось прославляють. Ой.
Та то син без праці, мати в горі. А на базарі ціни бачу, ціни в горі.
Мати горе. Ціни вгору, ціни вгору.
То все наша робота, то все ми.
Який спаситель, яка зоря? Тому лежить, чухає своє пухнасте пузо, придумає якусь байку.
Чучело ти, пернате.
Ой. У кишенях свище вітер, холод, голод, хворі діти, низькі пенсії, зарплати.
Зарплати.
Ну от що тут людям святкувати?
Ну-ну-ну, та кому ті ваші свята? Ліпше б думали про сало, та у людей нові забави, а вони Різдво, колядки.
Ну й наївні, наче діти, не із цього горе світу марно маєтесь істоти, не почує вас ніхто тут.
Та гей, нечисть лукава, замовкніть ви враз, бо світло Ісуса осліпить всіх вас. Серце у нього сповнене благ, його перемога, ваш вічний крах.
Хто сміє із Божої правди сміятись, той лиш у пітьмі лишиться назавжди. Та й ти, пастушок, не бійся їх, вони не страшніше бродячих псів.
Боже, чучело пернате, душноти від вас багато. Ми поки підемо погуляємо.
Так.
Але зло перемагає.
Ідіть, ідіть, і не повертайтесь ніколи.
Завжди зло перемагає. Там, там.
Ой, на землі немає свята, а ви от вертайтесь, пташенята, на своє десяте небо. Людям нині свят не треба.
Не треба, не треба.
Править нині тьма кромішня, править гордо, править пишно.
Ні, не вірте, добрі люди. Це лукавство, це облуда.
Вірте, вірте, вірте.
Пекло вводить у спокусу, щоб не вірити в Ісуса. Люди добрі, схаменіться і з чортами не водіться.
Водіться, водіться.
Наша віра – зброя незламна і проста. Бог до нас прийшов крізь ясла Христа. Робіть добро, і воно вам повернеться. Нехай тепло Різдва наповнить кожне ваше серце.
Боже, не витрачайте ви чужий час. Ви краще, людоньки, послухайте нас.
Нас слухайте, нас.
От вірте, вірте там собі, пастушки дурні, але свята нам ваші не страшні, бо зло ваше серце знайде в тишині.
Так, так.
Знайде.
Так.
Господаренька нова, нова світлонька.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Нова світлонька, нові столи.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
А на тих столах три свічки горить.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Свічки горить, три гостки сидить.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Ах, сестрички, так радію нині. Рік трудились ми в хатині. Але ж тепер час на Різдво святе. Господь душу спокій нам несе. Ох, така я рада.
Ой, правда, нині ми трудились цілий рік. Я і пекла, і прала, в городі копала. Та тепер то все неважливо, бо Христос родився. Оце справжнє диво.
Ну що ви, дівчата, де ж ваша робота? Пирогів нема, хата холодна. Ви тільки язиком мелите, краще б дістали, підмели підлогу, я не знаю.
Скажіть, тут брудно?
От я прокинулась зрання, напекла пирога, застелила ліжка, подоїла навіть корову. Можливо, найкраща господиня це все-таки я? Як думаєте?
Ай-яй-яй, Галя, ай-яй. Тобто, по-твоєму, ми нічого не робили цілий рік, просто тут сидимо, та? Та, сидимо, нічого не робимо.
Та, без діла.
Добре, то може я тобі принесу граблі чи відро, але ж погодьтесь, люди, язиком ж базікати не тяжко, та?
А хіба знати, так?
Але ж, ох, ні-ні-ні, я ж то робила, багато працювала цілий рік. Але може ти вже щось нарешті зробиш, Галько, а? Щоб і люди побачили. Давай, давай. Бачу, дивлюсь, дивлюсь.
Та, бо в тебе язик отако, бачиш, як млинок. Меле, меле, все без толку. А ти взяла би щось зробила толкове. А то без твоїх слів уже в храмі тісно.
Так. Угу. Та й взагалі, я вже шкодую, що тебе до себе додому запросила. Та й, боже, сьогодні ти взагалі якась не така. Ну от подивіться, подивіться, по-перше, голос грубезний, як у кабана.
Яка? Яка?
Та й подивіться, люди, хустка пов'язана, та, але ж де ж тут коса?
Що таке?
А й до того ж, хода важка, а й руки кремезні, а?
Ну? Ой, та наша Галя не така, наша Галя
Сатана!
Здрасте, люди! Ми тут чули спомин, не пройшли ми і ваш комен. Що це у вас тут за забави? Надто ви усі тут жваві.
Ой, сварка, сварка, в хаті кипить!
Ой, сварка, сварка в хаті.
Сварка, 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 сварка! Люди гризуться, як ті вовки! Вовки, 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 вовки! Та ми тому раді! Гей, гей, чорти! Чорти, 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 чорти!
Не буде зірки, не буде слави, і без колядок, і без вертепу, не буде навіть куті.
Без колядок.
Як без кутів?
Борщ ваш прокисне.
Кутя не назріє!
Буде сварка, і там зло повніє і повніє.
Повніє, повніє.
Гей, кричіть!
Стукайте, кричіть, люди, сваріться, сваріться!
Слухайте, кричіть! Ай, ой, сваритесь ви, аж іскри летять. А ми танцюємо, що й ноги гудять. Бо хто в мирі живе, той святкує Різдво, а хто свариться, втратить усе, що було.
Все, що було втратить.
Ви ж, чорти, проклятющі створіння!
Ого!
Та що ви тут забули взагалі? Ми тут зібрались Різдво святкувати.
Бачили, які господині брикаються?
І ми вас будемо звідси гнати. Не чіпай мене. Ага, сама мене не чіпай. Значить, ага, сама, сама йди звідси. Ми тут зібрались, щоб Христа прославляти. Будемо з вас звідси виганяти. Боже, а це хто? Хто це? Хто це?
Что случилось? Что за свет? Никогда покоя нет. Кто включил эту звезду? Я сейчас виновного найду.
Царю Ирод, у нас беда, там ребенок и звезда. Мой преславный государь, кажут, там родился царь.
Родився.
Что? Царя другого нет. Я, Ирод, царь на целый свет.
Добре, Ірод, це всі знають, но вражки служки пускають.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами. Саме.
Тікай, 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 тікай. Я Ирод на всей земле наибольше крут. Только я. Ирод. Да?
Царю, Ірод, славний пан, я, здається, маю план.
Ну так.
План, план.
Можем трошки прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит! Він не бачить світ!
Ну.
Я! Зараз, послухай, послухай, послухай!
Та-та-та, руську мову утискає, інших немовлят лякає, всім, кого веде судьба, роздає по два раба.
А я один маю.
Або в нього два, або його сім'я, вельможі, що живуть за чужі гроші.
Вельможі.
Вельможі самозванці.
Шпигуни американці!
Шпигуни американці! Скажем, що це все спецназ, і отключим им всем газ.
Ото добре, то добре.
А звезда оця фальшивка, то звичайнісінька наживка, що порушує закони.
То картон, подивися.
Хорошо, твой план неплох. Надо в каждый уголок сообщить, что есть бандит. Записывай давай. И он Ироду вредит.
Ага.
Бандит
От
Чуєте?
народився.
сегодня по частях это скажешь в новостях. Russia Today, да? Да.
Раша Today.
Да, да.
Да.
И свидетелей найдем, свидетелей найдем.
Знаєте, знаєте, та.
Пусть идут из дома в дом, сообщая каждый раз царя Ирода указ.
Указ, указ.
Внимательно. Один, один, не, один. Звезду эту видеть запретить.
Запретить.
Из домов не выходить, кроме свидетелей.
Не выходить. Ну-ка.
Всех, кто следует законам, одаряем самогоном.
Самогоном!
Ирод же я, Ирод, Ирод, да.
Да. Обійдемо ми кожну хату, аби твій наказ віддати. Свідків приведемо за шкварки, ну і ще наймем пліткарку. Не повірять, залякаєм, чи грошей пообіцяємо. Тільки що з дитям робити?
Бандита, да?
Бандитам?
Да бандитишку надо удалить.
Удалить!
Да. Всех ребенков до 2 лет пусть не видит белый свет.
Не видит.
Да-да, где-то. Шли солдат и гумконвой. За ребенком заодно этой звезду забери. Мешает.
Добре, але цей народ, он хоть глупий, не пойме.
Сколько раз говорили? Говорит, что это не мы. Мы за мир против войны.
Мы за мир против войны.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину бити заставляє, Божую дитину бити заставляє.
Смерть! Смерть! Почуй спину! Эй!
Стань сюди. Я прийшла до вас з косою. Хто закликує за мною?
Смерть, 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 моя любимая.
Ти
Ты всегда меня служила, убивала всех врагов по велению моих Ирода, солнцесяйного слов.
знову кажеш, що робити. Скільки ще голів скосити? Подиви, вона вже.
Никому тут не прожить. Но есть ребенок, ее первым надо убить.
Ні, не буде того, царю. І косою я не вдарю, бо слухай сюди, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити. А тебе я мушу вбити.
Ты что, прикалываешься? Да нет.
А ти мене не знаєш? Встань.
Не, у меня нельзя так смерть. У меня жена, страна, кот, город, корону забирай, забирай себе.
Заткнися. Слава, багатство проминуть, варто лиш косою замахнуть мені.
Не-не, смерть козел, я сейчас своей сенсационностью заставлю тебя покоряться.
Сядь! Це безуміє! Я на цім світі нікому не корюся. Скільки я існую, я нікому не служуся. Сядь, куди ти повзеш? Царі, князі, усі під владою моєю. Я всіх скошу косою своєю.
Свахо, свахо, що ж це ви так розкричалися, га?
Подиви, подиви на це.
Ой, ну спокійніше, спокійніше. Доки ти, нечестивий Іроде, будеш із свахою моєю сперечатися, га? Тобі що тут може, я не знаю, дуже холодно, сидиш там на підлозі. От, косу поламав. А, може, хоч щоб стало тобі тепло?
Не-не-не, мені тут добре, мені тут добре, не, мені тут добре, мені тут добре.
Ходім, ходім у пекло, ходім у пекло.
Я больше так не буду.
І сталося так, як мало статись. Ми можемо більше не боятись, бо з нами справжній цар добра Ісус Христос, мале дитя.
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Так, справді, жартів нині було більш ніж досталь. Вдягнув хустку, спідничку, хотів трішки вас розвеселити, стати галькою.
А ми й не помітили.
Справді ж Василія, так щоб зрозуміли. Ах, скільки у вас турбот, клопот, постійно якісь чорти літають, хтось заходить, приходить. І у цій метушні просто починає забуватись, заради чого це все. Адже Різдво – це свято душі, а не живота, турбот, хлопок, хіханьок, хаханьок. Так що давайте святкувати його разом.
Ох, Васька чи Галька, боже, я забула вже, як тебе навіть так. Ох, та справді, відійшли ми щось від суті Різдва, бо в хатніх клопотах, буденних турботах призабули про цінність приходу Христа. А Месія малим і беззахисним немовлям прийшов у цей світ, аби подарувати у серця кожного мир та спокій, а також мир у кожен дім.
Так, тож наші турботи в цю світлу годину лиш прославляти всемогутність Месії, святкувати народження Сина Божого і спасіння у тім світі кожного.
Да.
Щось мені кажеться, що так воно і є.
А мені то Ірод ніколи не нравився. Ніколи, ніколи.
Та воно таке нагле, що Боже збав. Збав нас, Боже, від тої нечисті.
Спаси, сохрани Боже від такої напасті.
Ой, я взагалі думаю, ну що, ну це понапридумував собі, дитя вбити, а бачили, як його бабка залякала косою.
О, та смерть давно нас просила ту косу підточити, а ми пенсії знижуємо, ціни піднімаємо, ніколи нам.
Ну, то взагалі.
Та. Добре, що Ірод не знав, яка коса тупа, то вже не злякався.
Та одразу видно, що сикло ще й необразоване.
Та. Сикло, сикло, сикло. Та.
Так, бо то ж кожному і так зрозуміло, що цар над царями, то тільки Бог.
Тільки Бог. А ми перші казали.
А ми, так, ми перші, ми зразу казали, ми та.
Ми перші казали.
Але чуєте?
А то виходить, що? Треба Різдво святкувати, так?
Нарешті.
Треба.
Виходить, святкуємо.
Так, йдем, кутю зваримо, нова радість, йдем, йдем.
Бачите, як всі під кінець перевзулись? Галька Василем стала, а чорти почали Ірода обзивати. Але то все на краще. Все стало на свої місця.
Тож мир вам, люди, із-за хмар зірка вийшла, мов ліхтар, нас провадить до яскині, до рожденої дитини.
Сину Божому вклонімось, щиро й вірно помолімось і рушаймо у світи про Різдво розповісти.
Не минаймо жоден дім, хай радіється усім. І під радісну ходу заспіваймо
коляду. Ой, через поле та й широке є.
Святий вечор, та й широке є.
Ой, через море та й глибоке є.
Святий вечор, та й глибоке є.
Тудою йшла Божая мати.
Святий вечор, Божая мати.
Божая мати, сина шукати.
Святий вечор, сина шукати.
Застіла вона три янголички.
Святий вечор, три янголички.
Три янголички, три коляднички.
Святий вечор, три коляднички.
Чи не бачили сина моєго?
Святий вечор, сина моєго.
Сина моєго, Бога вашого.
Святий вечор, Бога вашого.
Христос ся рождає.
Славімо Його! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, гей, ой, радуйся, земле, син Божий, син Божий народився.
Дякую, дякую щиро, мої колядники. Я прямо тут до сліз. Я дуже дякую всім вам, діти. Так, всі, хто нас дивиться, звернули увагу, отут є у нас QR-код, це наш вертеп, вони збирають для наших хлопців. Тому дай вам Боже здоров'я. Всі, хто є в церкві, хто знає, як користуватися QR-кодом, йдете туди до того телевізора, так чик, і все. Дуже дякую моїм дорогі мої, боже, ви такі чудесні, я в шоці. Я в шоці, розумієш. Да, класний вертеп, супер, мені подобається. Так, всі не забуваємо поставити лайки до цього відео, бо тому що по лайкам вашим воздасться вас. Христос рождається!